До питання, чого я проворонила, що вже час консервації. Бо я звикла завжди по вишнях орієнтуватись. А цього року, дивіться, жодної. Просто жодної. Обмерзло все. Одна вишенька, повністю гола. Друга вишня. Така сама історія. Третя вишня. Теж абсолютно. На ній жодної вишеньки. Ось якесь нещастя було і те засохло. Четверта вишня. Та сама ситуація. От взагалі нічого. На цій ось трошки є, але невчасно обробили і, ну, таке. Вона щороку хворіє, я просто замахалася її постійно обробляти. Думала, що тільки через абрикос хворіє, який був поруч. Абрикос цей видалили, то толку не було, тільки болячки розносив. І зараз ще одну покажу. І ще одна вишенька. Ну, це моя улюблена. От на ній щороку вона просто обліплена була вишнями. Вона така крупна, шикарна. Подивіться, подивіться, які вишні. Але на ній взагалі їх, ну, настільки мало, що тут нема про що говорити. Отак от я і проворонила, що сезон консервації почався. Вишеньку я з'їм. Є ще за парканом, але то такі дикорослі. І на них, до речі, теж нічого нема цього року. Так що така історія.